Голос Америки.
Доля наступного траншу кредиту у 1,7 мільярда доларів є в руках парламенту України, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, перебуваючи у Вашингтоні. І для перерахування цього траншу кредиту Верховна Рада повинна ухвалити ще низку законів.
Позиція МВФ наступна. Парламент повинен проголосувати за декілька законів, які вже декілька разів обговорювалися. Закони доволі прості, не політично вразливі для жодного члена парламенту. І я сподіваюся, що вже в наступному місяці, у першій декаді наступного місяця, може бути засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду по наступному траншу.
За словами міністра фінансів Наталії Яресько, два закони стосуються структури управління Нацбанку і ще один – реформування роботи нафтогазових монополій. Нагадаю, раніше Міжнародний валютний фонд заявив, що готовий продовжувати надавати кошти Україні, навіть якщо Київ не домовиться із приватними кредиторами про реструктуризацію зовнішнього боргу на суму у 15 мільярдів доларів. Заява МВФ, кажуть економісти, допоможе українському уряду у переговорах з кредиторами, серед яких багато американських фондів. Поки такої домовленості досягти не вдалося, повідомляють американські ЗМІ. Продовжити тему реформ в Україні ми запросили до студії заступника міністра охорони здоров'я Ігора Перегінця. Пан Ігор також перебуває у США з офіційним візитом. Дякую, пане Ігоре, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, система охорони здоров'я в Україні складна проблема, корупція і незадоволені всі, і лікарі, і працівники, і пацієнти. Які напрямки, головні напрямки реформи сьогодні охорони здоров'я?
Так, насправді вибрано 6 основних напрямків реформи, які в своїй суті покликані якраз відповісти на ці всі виклики, які зараз має перед собою як система, так і держава в цілому. Це посилення первинної допомоги, тобто покращення роботи лікарів на першому контакті пацієнта, тобто всім відомі поліклініки, зміна форми управління закладами охорони здоров'я, так як лікарні, наприклад, переведення їх від бюджетних установ, які вони зараз є, до більш гнучких форм управління, щоб можна було господарювати цим закладом більш ефективно, посилення громадського здоров'я системи, яка якраз система направлена для запобігання хвороби, до попередження хвороб, а не про лікування. Дерегуляція ринку фармацевтичного з тим, щоб можна було забезпечити більш прозорі гнучкі системи для як національних закупівель, так і для користання ресурсами, медичними засобами для громадян.
І ці якраз напрямки, вони покликані з тим, щоб в своїй основі на протязі кількох років перебудувати систему в цілому. І основне завдання наше – це щоб система була орієнтована на пацієнта. Так, ми не реформуємо систему заради того, щоб вона стала як система краще. Основна мета – щоб система обслуговувала пацієнта.
Щоб задоволені були пацієнти. Я знаю, що Світовий банк надає великі кошти для того, щоб провести цю реформу. Розкажіть, будь ласка, про цю систему.
Так, ми якраз метою одного з завдань візиту було погодити остаточні параметри роботи зі Світовим банком. Проект готувався кілька років до цього, і зараз можу сказати, що ми виконали всі передумови, підготовили проект банку, і 16 червня стартує вже формально проект, який буде направлений на допомогу Міністерству охорони здоров'я, так і уряду по реформуванню системи охорони здоров'я. Так само буде дуже потужний регіональний компонент, де 8 регіонів будуть отримувати ресурси для того, щоб переформатувати свою первинну ланку, оснастити її новітнім обладнанням, так само і інвестувати в технології надання медичної допомоги.
Ну, я думаю, що нас багато дивляться людей в регіонах. Які регіони були обрані і за яким принципом обиралися?
Принцип був прозорий і зрозумілий. Всі регіони мали подати свої заявки, які розглядалися Світовим банком, Міністерством охорони здоров'я на попередні роки. Було відібрано Львівська,
Закарпатське.
Закарпатська, Волинська, Вінницька області, Дніпропетровська області, які будуть інвестувати, наприклад, окрім Львівської області, інші будуть інвестувати і розробляти новітні технології надання допомоги на первинну ланку. Львівська область вибрала напрямок посилення онкологічної системи надання допомоги, де будуть акцентуватися на первинній профілактиці, на ранньому виявленні онкологічних захворювань з тим, щоб показати кращі показники в охороні здоров'я, краща діагностика, краще лікування і тим самим покращити індикатори охорони здоров'я в цілому.
Так. Ще одне велике питання в Україні – страхова медицина. Потрібна вона, не потрібна? Як взагалі має існувати медичне забезпечення? Які позиції сьогодні, як бачать перспективу?
Ну, страхова медицина як страховий механізм – це один з механізмів для фінансування системи надання медичної допомоги. А в різних країнах по-різному ці комбінації існують. Європейські країни, більш розвинуті країни, вони покладаються на державну систему фінансування, де є елемент обов'язкового медичного страхування. А в Сполучених Штатах, де ми знаходимося, система є більше приватною страховою, де є приватні фонди, управляють закладами. Страхова медицина не є панацеєю, вона один з елементів. Ми готові перейти на якомусь етапі до страхової медицини, знову ж таки, механізму фінансування, але до цього треба якісно підготуватися. Це впровадити клінічні протоколи надання медичної допомоги, оптимізувати мережу закладів, навчити лікарів, створити передумови, в тому числі економічні в країні, для того, щоб громадяни мали можливість фінансово, в тому числі, докладатися до обов'язкового соціально-медичного страхування з тим, щоб на момент отримання допомоги не треба було ні за що доплачувати. Це є основою універсального доступу до охорони здоров'я, це фінансовий захист пацієнтів.
Тобто, але система загального зобов'язання охорони, як це називається, охорони здоров'я обов'язково буде залишатися.
Обов'язково. Обов'язково. Так, ми орієнтуємося на універсальний доступ до охорони здоров'я, де країна відіграє провідну і фундаментальну роль у гарантуванні наданні медичної допомоги. А це особливо цінно і важливо розуміти для надання первинної медичної допомоги, яка бере на себе основний тягар надання медичної допомоги.
Тягар.
І, власне, це одне з основних завдань реформи – посилити первинну ланку допомоги.
Дякую вам дуже. Не початий край роботи, я розумію, успіхів вам. І нагадаю, гостем студії «Час тайму» був заступник міністра охорони здоров'я.